Братішка, не трогай.
Братишка, я тебе покушать принес.
Бачу, бачу. Ну давай спробуємо з тобою. Блін, ну що тут? А, блін, я не ту кнопку жмакав.
И хватит здесь вообще нам указывать, кто ты есть такой. Ты кнопка, блядь.
Тихо, тихо. Е! Та не заряджайся, треба стріляти.
Мій принцип: спочатку стріляй, а потім питай. Непроханих гостей не люблю.
Скіфе, не підводь мене. Ой-ой-ой.
Ярик, блядь!
А!
Ярик, блядь! Ярик!
Давай. Є.
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
У!